Негативні думки можуть мати значний вплив на наше життя, знижуючи його якість та перешкоджати досягненню наших цілей. Також негативні думки мають такий вплив, часто призводять до зниження самооцінки. Коли ми постійно критикуємо себе, це підриває нашу впевненість у власних силах та здібностях. Наприклад, думки на кшталт «я ніколи не зможу це зробити» або «я не вартий успіху» можуть стати самоздійснюваними пророцтвами, які заважають нам досягати поставлених цілей.
Негативні думки можуть викликати хронічний стрес, що негативно впливає на фізичне та психічне здоров'я. Постійне переживання та тривога можуть призвести до проблем зі сном, підвищеного артеріального тиску та інших серйозних захворювань. Негативне мислення може також впливати на наші стосунки з іншими людьми. Коли ми постійно очікуємо найгіршого або сумніваємось у намірах інших, це може призвести до конфліктів і самоізоляції.
Негативні думки можуть знижувати нашу продуктивність та мотивацію. Коли ми зосереджуємося на невдачах та помилках, це заважає нам зосереджуватись на завданнях та досягати успіху. Негативне мислення може також призвести до прокрастинації та уникнення важливих справ. Як позбутись негативного мислення, дізнайтесь у наступному відео.